В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Суд Європейського Союзу призупинив доступ «Газпрому» до газопроводу «Опал». Це одне з найважливіших рішень наприкінці року, і воно означає, що сама можливість «Газпрому» обирати між різними маршрутами постачання газу в Європі, принаймні на деякий час, зменшилося і зменшилося істотно. Деякі спостерігачі називають це рішення результатом вдалих переговорів між Україною і Польщею під час недавнього візиту президента України Петра Порошенка до польської столиці. Дійсно, саме Польща вимагала такого призупинення угоди, яка дозволяла «Газпрому» діяти в обхід України. Чи дійсно це так і яким надалі будуть дії Києва і Варшави на енергетичному фронті? Це саме фронт, бо ми знаємо, що Росія використовує газ як зброю. Ми поговоримо з нашими гостями. В нашій студії президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар. Вітаю, пане Михайло.
Вітаю вас.
І експерт з питань енергетики Центру Разумкова Сергій Дяченко. Вітаю, пане Сергію. Так. Ну, отже, от, в принципі, це тимчасове тільки рішення, все ж таки, пане Михайло, з приводу опалу. Чи можна думати, що все дуже загальмується на більш тривалий час? Як це зрозуміти?
Це дуже цікаве рішення. І е, зразу один нюанс. Суд не призупинив доступ «Газпрому», а призупинив а, рішення Європейської комісії, яке достеменно а, ніхто не знає. І зараз немає його в доступі вільному, а, так би мовити, і це було теж одним із мотивів, чому польська сторона відразу ж негативно зреагувала і вдалася до відповідних кроків.
Немає його оприлюдненим?
Е, якщо поглянути зараз російські е, реакції, то вони якби не сильно переймаються. Чому? Тому що вони вважають, вони трактують рішення Європейської комісії не як якесь, яке безпосередньо має відношення до предмету, як навіть воно не є активним, воно просто а, дало можливість німецькому регулятору не заперечувати проти доступу, розширеного доступу «Газпрому» до газопроводу «Опал». І в оцих нюансах якраз і криються а, зачатки е, найближчим часом серйозних баталій, юридичних баталій, тому що сторони мають різночитання. Але в чому полягає потужність польської позиції? В тому, що вона абсолютно чітко стоїть на фундаменті європейського енергетичного законодавства і третього енергопакету. І тому, можна сказати, блискавичні дії польської сторони, Польща член Європейського Союзу, в неї більші можливості, ніж в Україні, безперечно, вона досягла ось такого проміжного результату. Я думаю, що коли сказати, як буде далі, то «Газпром» швидше за все вдасться до ігнорування.
Ну, по принципу, Росія ж не член Європейського Союзу. І яке там рішення Європейського суду має відношення до а, корпоративного суб'єкта? Я думаю, що вони будуть намагатися якби рухатися далі. І вже зараз завантаження опалу вісімдесят шість відсотків.
От, до речі, пане Сергію, що означає, що завантаження опало вісімдесят шість відсотків? Те, що Росія зможе і надалі постачати газ, незважаючи на рішення Суду Європейського Союзу? Що з цією сировиною буде?
Ну, дивіться, там будемо чекати, там дійсно юридичні колізії, будемо чекати слово Європейської комісії, власне, вона буде трактувати те, те що рішення. Ну, в принципі, з моєї точки зору, можливість завантажувати опал дано, дало це рішення Європейської комісії. Це рішення щодо виключення, з, по суті, з третього енергетичного пакету. Оскільки рішення, ну, призупинено, мусять повернутися до третього енергетичного пакету. Хоча, дійсно, Росія любить трактувати законодавство, так сказати, таким...
Особливо європейське законодавство.
Осо... Та я що тільки європейське, а з... і, так сказати, і міжнародне, і двостороннє з Україною, як вона трактує. Тобто, да.
Якщо вона може вирішувати, був в Україні державний переворот чи
Вона може його взагалі ігнорувати.
Так, так.
ні, в Дорогоміловському суді, то вони можуть все, роздайся море, так би
Абсолютно,
Да, да.
мовити.
абсолютно.
Ну, подивимось, тому що тут комерційні інтереси, звичайно, і німецькі в тому числі, тому тут буде складно, складні юридичні баталії. Ну, повторюсь, з моєї точки зору, вона проста. Їм, щоб завантажувати так опал, треба виключення з третього енергетичного пакету. Воно надавалося рішенням Європейської комісії. Оскільки рішення призупинено, значить, і, відповідно, мусить поновитися третій енергетичний пакет. Ну, подивимось.
Але так, це, це, це якби наша логіка.
Ну, логіка нормальна, да.
Логіка російської сторони абсолютно інша, німецької так само.
Ну, да, да.
І е, мені здається, що тут якби унікальне вікно можливостей для Європейської комісії. А, для неї ідеальна можливість умити руки і сказати, є рішення Європейського суду, і його треба виконувати. І от тут фундаментальна річ, якою буде далі позиція Європейської комісії. Якщо вона, що називається, прийме рішення Європейського суду як даність і, по суті, буде відновлена дія третього енергопакету в цій частині, то, в принципі, це означає, що Єврокомісія діє як незалежний інститут, який базується на прийнятому фундаменті європейського енергетичного законодавства. Якщо далі вони втягнуться в різні тлумачення юридичного характеру а, і трактування, на що, безперечно, штовхатиме і російська, і німецька сторони, то це буде означати, що Європейського Союзу немає. І його погибель починається саме звідси, зі сфери енергетики, зі сфери газу.
До речі, от, пане Сергію, можна вважати з приводу ось цієї суперечки енергетичної, що тут Польща і Україна опинилися по один бік, мовити, оцієї умовної енергетичної барикади, а Німеччина з Росією по інший? Що тут є німецька зацікавленість велика, не тільки європейська?
Я, я би не поширював інтереси німецьких корпорацій в даному випадку на Німеччину. Якраз Німеччина то в першу чергу і мусить бути зацікавлена в збереженні європейської Союзу от в потужному вигляді, на якому намагалися будувати останнім часом. Бо це дійсно такі речі ведуть до руйнування, коли корпоративні інтереси компаній починають домінувати над інтересами євроспільноти в цілому і, і країн важливих в Європейському Союзі. А тут випадок такий, що інтереси Польщі, України і не тільки Польщі, України, взагалі центральноєвропейських країн, вони стали проти інтересу двох корпорацій. Ну, Росії, ну, я думаю, що там «Газпром» з Росією розділяти в даному випадку не можна, і німецьких корпорацій. Тобто,
Я б хотів би зрозуміти чисто з бізнесової точки зору. Росії дійсно вигідно ось диверсифікувати ці маршрути постачання газу по різних трубах? Чи це насамперед політичне рішення? Що це?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі під бізнесом, тому що у нас теж тут <clears throat> бізнес – це гроші, безперечно, але в Росії є якби звична бізнес-планка, та, яка притаманна там, скажімо, і ряду західних компаній, і нашому сприйняттю.
Бізнес – це гроші. Це гроші.
Тобто побудували газопровід, експортується газ, продається газ, отримуються гроші, всім добре, всі заробляють. Але є і інший вид бізнесу, про який не говорять, або говорять дуже мало, або, як правило, говорять незалежні експерти. Недаремно це російські експерти назвали мегапроекти «Газпрому», оці потокові, відкатопроводами. І якби це в Європі недооцінюється, що основне заробляння грошей, основний бізнес робиться в процесі реалізації проекту. І ці відкати доволі серйозні. Якщо ми обрахуємо кошторисну вартість таких проєктів, візьмемо там скромну норму двадцять два відсотки, то це мільярди євро.
Ну, тобто це збагачується Путін, Сєчин і компанія, умовно кажучи.
Не тільки, не
І Міллер.
та чого тільки, а є ж європейські.
тільки, не тільки, це транснаціональна корупція. Відповідно, ті, хто так активно виступають в Європі за реалізацію цих проєктів, називаючи їх виключно бізнес-проєктами, вони також, як говориться, в долі.
Ну, тобто можна сказати, що тут як «Газпром» корумпував Росукренерго, Росукренерго корумпувала українську владу, в результаті ми отримали замість держави монстра. Так можна сказати, що «Газпром» і «Роснефть» разом з Путіним корумпують європейські ці корпорації, вони корумпують власну владу.
Все знаходиться в кантоні Цуг Швейцарії.
Да. Ну от, і от цей кантон Цуг стає таким центром європейської корупції, столицею європейської корупції.
Абсолютно. Абсолютно.
Це, до речі, один з напрямків руйнування
Хороше місто, до речі.
І Європейського Союзу також.
Європейського Союзу.
Да.
Да, це корумпування влади, бо там такі кошти, знаєте, <laughs> що від цього відмовитись не любій людині буде важко.
Так. І Швейцарія не член Євросоюзу.
Так, може собі дозволити, так мовити.
Так.
А скажіть, пане Сергію, от в принципі це ж газопровод «Опал», це ж теж фактично поток, це ж частина Північного потоку, я правильно розумію?
Ні, це не частина, це, в принципі, просто щоб завантажувати Північний поток, треба, щоб функцію, ну, їм треба повністю використовувати.
Ні?
Це не частина Північного потоку, це окремо.
Технологічно це якби система одна, але це окреме підприємство.
Ну, це ні, ну це оце окреме підприємство, воно, але технологічно дійсно, це продовження
Да.
Якщо брати технологічно, але юридично це окрема система, вона не входить. Я просто хочу нагадати, що таке Північний поток, і як він планувався, і чому дали свого часу виключення з третього енергетичного пакету. Це газопровід, який, в принципі, спочатку планувався як газопровід для освоєння тих ресурсів, які мусили добудуватись на Штокмановському родовищі. Газопровід вже побудували, Штокмановське родовище ще й не почали освоювати. Просто про це вже всі забули.
Для Штокману це був логічний проєкт. Для Штокману сам.
Ну, да, от в цьому ракурсі це був логічний проект. Це мега, мегародовище з трильйоном запасів на цьому родовищі. Це, це, в принципі, порівняно з тими запасами в цілому, які в Україні є. І його освоєння мусило дійсно дати великі ресурси і, відповідно, мала логіку. І тому пішли на виключення. А зараз про це забули, а логіка зовсім інша, обхідний до України газопровід.
Тобто Росія просто їх обманула, так би мовити.
Ну, забули, то користуються тим, що забули.
В чистому, абсолютно, в чистому вигляді, тому що
З нами так, до речі, зробили по е, нафтопереробній промисловості. Спочатку ж під однею егідою її ну, викупили, а потім все забули. Під завантаження. А зараз вона просто вмерла, по суті.
забули в лапках.
Да, забули в лапках, да.
А от е, Польща, в принципі, зацікавлена в тому, щоб зупинити це постачання в опал, тому що вона також е, е, втрачає статус транзитної держави для Європи. Чи це чисто теж для неї насамперед політичне рішення зупинити «Газпром»? Що для, для поляків це?
Ні, вона не, не втрачає статус транзитної держави, який ми не втрачаємо, просто е, економічні збитки певні будуть, тому що е, Польща стверджує абсолютно раціонально, що зменшиться також і обсяг транзиту по системі Ямал-Європа, яка проходить через територію Білорусі і Польщі. Е, «Газпром», реалізуючи ці проекти байпасні, він ставить за мету створити серйозний профіцит надлишок трубопровідних потужностей. Для чого? Для того, щоб потім мати можливість маніпулювати обсягами, напрямками і цінами постачання газу. І, відповідно, так би мовити, когось заохочувати, хто себе гарно з точки зору Росії веде, от, давати якісь преференції в ціні, наприклад, газу, а когось, навпаки, карати, зменшувати обсяги транзиту там і так далі. Тому в даному випадку, якби мова йдеться про те, що Польща чутливо зреагувала на все це. Безперечно, є і політичний контекст, і польська сторона цього теж не відкидає, але коли вони мотивували своє звернення до Європейського суду, як на корпоративному рівні, так і на урядовому рівні, то, в принципі, вони виходили саме з примату європейського права, що не може одна країна і не повинна одна країна-член Є С завдавати шкоди, збитків іншій країні-члену Є С. До речі, українці також стосується, хоча ми і не є членом Європейського Союзу, але ми є членом договору енергетичного співтовариства, маємо угоду про асоціацію, а угода про асоціацію в статті двісті сімдесят четвертій чітко вказує на те, що в даному випадку Європейська комісія мала би провести консультації із нами, Тому що у нас є невикористані потужності. І перш ніж дивитися з приводу того, чи потрібно робити нову інвестицію в будівництво сумнівного з економічної точки зору проекту, потрібно використати ті потужності, які є. Потрібно віддати належне, що, скажімо, єврокомісар, віце-президент Європейської комісії, який відповідальний за енергетичний союз, енергетику, Марош Шефчович, він якби стоїть на такому підґрунті. Ну, але визначальною в даному випадку була позиція німецької сторони, яка якби чітко окреслила, що, мовляв, в даному питанні Єврокомісія мало не виходить за межі свого мандату, тому що питання Північного потоку два, наприклад, чи опалу – це питання російсько-німецьке, бо труба йде з Росії до Німеччини і по території Німеччини. То, мовляв, двосторонні стосунки, так, і, мовляв, ви якби тут дещо збоку.
Тобто це двосторонні стосунки, не мов би.
Ну, це знову ж таки юридичні різночитання і різні трактування е, енергетичного права. І тому я думаю, що ще багато ось таких е, юридичних бійок буде попереду.
Ось цікаво, чому, в принципі, ціна на газ знижується, ну як ціна на нафту, а Росія ніяк не може почати сприймати його як товар, цей газ, і свої стосунки з державами-транзитерами і державами, які купують газ, це ж таки економічні стосунки, а не стосунки політичного тиску. Адже зараз все ж таки, коли ціна не така висока, немає можливості його так політично використовувати. Чому це так?
Ви знаєте, тут справа не в ціні, тут справа в ресурсі. Поки Росія займає ту частку ринку, яка вона займає, вона має можливість тиснути. І плюс Росія активно використовує роботу навпрямки з корпораціями, тобто їх прямий бізнес-інтерес. Тобто тут пряме використання газу залишиться в Росії, поки Євросоюз не, ну, все ж таки не реалізує, я сподіваюся, не зміниться ця політика загальноєвропейська на диверсифікацію джерел і зменшення обсягу залежності від російського газу. Бо все ж таки залишається надмірна залежність від російського газу, а Росія використовує і, розумієте, тут, ну, логіка ж, дивіться, ну от втратили український ринок, по суті. Це ж був величезний ринок, ми свого часу закупали, використовували сімдесят вісім мільярдів кубів газу. Ну там не все ж російського було, але це мільярдів п'ятдесят російського закупали. І, ну, просто втратили такий ринок через, ну, скажімо, виходячи з військово-політичних інтересів. Ну, тобто, ну, це, так сказати, логіка поведінки. Це так, безпека і геополітика, за неї треба платити, ну, от розплачуються от такими економічними стосунками. Ну, подивимося, як буде це розвиватися. Я все теж, все ж таки сподіваюся, що за загальноєвропейські інтереси країн-членів, вони все ж таки переважать інтереси корпоративні. І не можна ж на таких проєктах, от я свого часу вів переговори з корейським НАКом Когас, Там, ну, ну, там просто їх цікавили інформація щодо таких подій, які були. Вони зразу сказали, що трубні проекти не можуть бути неполітичними. Там, де, там, де трубний, магістральна труба, там завжди, там всі, завжди є політика, по-іншому бути не може.
Там є політика, да?
Де велика нафта, великий газ, там завжди політика.
Да, да, там, там завжди політика.
Тобто такі рафіновані підходи, які іноді пропонуються там брюссельськими бюрократами, що давайте, мовляв, політичні контексти в бік і дивитись тільки економіку, тільки енергетику. Це не працює в таких мегапроектах.
Ну, насправді є ще одна проблема – це монополізація газового ринку, як така, різними корпораціями, на, на відміну від нафти. Це теж не дуже змінюється. І це теж питання. От бачите, ми бачимо тут фактично боротьбу корпорацій, які є монополістами кожен на своєму ринку.
Ну, ситуація змінюється все-таки. Вихід на ринки великих обсягів і зростаючих обсягів скрапленого газу – це серйозний виклик для трубопровідних постачальників. І тому тут зміни будуть йти доволі інтенсивно в найближчому майбутньому, я думаю, вже. Тут ще інший аспект. От Сергій правильно заторкнув тему монополізму «Газпрому». Ну, хоча він, якби якщо так поглянути середньостатистично, він, звичайно, є найбільшим постачальником газу для Є С. Але він намагається не просто зберегти цю свою ринкову частку, ну, третина практично, але і не допустити можливості, додаткових можливостей появи неросійського газу. І насправді російська політика в цьому плані доволі системна. Якщо ми поглянемо на, знову ж таки, сирійську кампанію Росії, поглянемо на те, що було на Південному Кавказі цього року, дві тисячі шістнадцятого року, ми бачимо, що якраз активізація така військово-політична, мілітаризація відбувається саме в тих регіонах, які мають важливе значення для Європи з точки зору або постачання додаткових газових ресурсів, вуглеводневих в цілому, або з точки зору транзиту. Ну, наприклад, якщо щось відбувається, масштабна військово-політична дестабілізація на Південному Кавказі, це означає, що азербайджанський газ, а тим більше туркменський газ в великих обсягах в Європу ніколи не прийде. Або схід Туреччини, Курдистан, через територію якого проходять всі чотири основні нафто- і газопроводи, які йдуть в Туреччину і по яким має прийти в рамках проекту Південного коридору Європейського Союзу додаткові обсяги газу для Європи. Якщо там буде відбуватись подальша дестабілізація, теж нічого не відбудеться. І тоді російська сторона пропонує, що є тільки одна реальна альтернатива – Ямал, бо там все стабільно.
Ну, тобто, по суті, можна говорити о тому, що з цієї точки зору, якщо вважати, що інтереси «Газпрому» – це інтереси Росії, ми ж пам'ятаємо рекламу на телеканалі ен те ве «Gazprom» – національне достояние, що в цій ситуації фактично можна чітко сказати, що Росія може бути зацікавлена в дестабілізації різних маршрутів, і в тому числі, до речі, і південних, про які ви говорили, для того, щоб захистити інтереси «Газпрому». Але тут є одна нелогічність, про яку ми, я думаю, що ми будемо наступного року до неї повертатися, що тоді Росія має думати про стабільність українського маршруту, як про продовження Ямалу. А вона про це не думає, тому що це така фактично собака, яка сама себе намагається вхопити за хвіст. Ось це в мене така картинка наприкінці нашої розмови. Подякую нашим гостям, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончару і експерту з питань енергетики Центру Разумкова Сергію Дяченко. Дякую, колеги, що були сьогодні з нами. Провів для вас цю програму Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.